Тема уроку: Варшавська угода, війна У Н Р в союзі з Польщею проти більшовицької Росії. Історія України, десятий клас. Варшавська угода. Після розгрому Червоної армії основних її противників неминуче мало відбутися зіткнення з Польщею. Радянська Росія неодмінно намагалась би повернути Польщу до свого складу. У польському керівництві на цей час домінувала ідея експансії на схід. Воно розглядало можливість відновлення кордонів Речі Посполитої тисяча сімсот сімдесят другого року через входження до складу відродженої польської держави Литви, Білорусі та України. Взагалі в цей час в польській державі панувало дві політичні течії. Одну очолював Роман Домбровський, який прагнув. Директорія У Н Р, опинившись у надзвичайно важкій ситуації, вимушена була піти на союз з Польщею як єдино можливим союзником у боротьбі з більшовиками. Початку війни україно-польських військ з червоними передувало укладення у квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року польсько-українського договору, що увійшов в історію як Варшавська угода. Ціною значних поступок українська сторона отримала допомогу Польщі. Так, згідно з умовами Варшавського договору, кордони між Річчю Пос-, між Річчю Посполитою Польською визначатимуться таким чином: на півночі від Дністра вздовж річки Збруч, а далі вздовж колишнього кордону між Австро-Угорщиною та Росією. Фактично, Україна позбавлялася частини своїх етнічних українських територій. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року українсько-польські війська несподівано для більшовиків розпочали спільний наступ. Союзницькому війську протистояло шістнадцять тисяч солдатів Червоної армії. Перевага в кількісному складі була на боці українців та поляків. Союзники швидко оволоділи Житомиром, Коростенем, Бердичевом, Козятином і в травні взяли Київ.
Успішні дії українсько-польських військ незабаром припинилися. Більшовики, скориставшись патріотичною антипольською пропагандою, змогли мобілізувати значні сили. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року наступ зупинився на лінії Вишгород-Бровари-Бориспіль. Пов'язано це було з тим, що було відсутнє масове антибільшовицьке повстання. чотирнадцятого травня Червона армія перейшла в контрнаступ. За два дні до цього поляки, побоюючись оточення, залишили Київ. Перед відступом вони розстріляли багатьох в'язнів, робітників, спалили цукровий завод, будівлі на Печерську, зруйнували міську електростанцію та водогін. п'ятого червня Червона армія зуміла прорвати фронт. Розвиваючи успіх, вона розгорнула наступ на Варшаву та Львів. Занепокоєна Антанта посилила дипломатичний тиск на Росію. Британський міністр закордонних справ лорд Керзон у спеціальній ноті вимагав від радянської Росії, щоб вона зупинила свої війська на визначеній Антантою східній межі розселення поляків, так звана лінія Керзона. Однак Москва відмовилася від британського посередництва і продовжила наступ. Відповідно до лінії Керзона, під контроль Польщі мали потрапити стародавні українські землі – Холмщина, Посяння, Підляшшя та Лемківщина. Причина відмови радянської сторони в першу чергу полягала в тому, що в них була наявна ілюзія, пов'язана з ідеєю світової революції, і начебто прихід більшовицьких військ до Європи мали б їй сприяти. Але спроба Червоної армії захопити Львів та Варшаву провалилася. Це було пов'язано з тим, що відбулася консолідація політичних сил на антибільшовицькій основі, робітники були байдужими до закладів встановлення радянської влади, відбувся сплеск патріотизму і поповнення польської армії новобранцями. Також не останню роль зіграє і надходження допомоги від Франції. сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року відбувся невдалий наступ на Варшаву, який ввійшов в історію диво під назвою «Диво на Віслі». У жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого року Польща і Радянська Росія уклали перемир'я і розпочали роботу над мирним договором. Скориставшись цим, Червона армія завдала поразки армії У Ен Ер. Уряд директорії вимушений був залишити Україну. Українські частини, котрі перейшли кордон Польщі, були інтерновані у спеціальні табори. Розрахунки Симона Петлюри на польську допомогу виявилися марними.
вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року було укладено Ризький мирний договір між Радянською Росією та Українською Соціалістичною Радянською Республікою з одного боку та Польщею з іншого. За умовами мирного договору до Польщі разом із західно-білоруськими землями відходили Холмщина, Підляшшя, Західна Волинь та Західне Поділля. Фактично Україна відмовлялася від своїх претензій на Східну Галичину. Поразка Збройних сил Півдня Росії. У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року сили білогвардійців, які були зосереджені в Криму, очолив барон Петро Врангель, який прийняв титул правителя і головнокомандувача Збройних сил на півдні Росії. Він намагався врахувати помилки своїх попередників і сміливо йшов на нечувані раніше компроміси. Прагнув залучити на свій бік різні верстви населення. Так він відмовляється від ідеї створення єдиної та неподільної Росії. Він виступив за її майбутній федеративний устрій. В українському питанні Врангель схилявся до визнання політичної незалежності України і навіть окремим указом восени тисяча дев'ятсот двадцятого року визнав українську мову загальнодержавною поряд із російською. Він погоджувався і на союз з Петлюрою проти більшовиків. Станом на кінець червня тисяча дев'ятсот двадцятого року, скориставшись тим, що в основні сили Червоної армії були зайняті у війні з Польщею, Врангель захопив Північну Таврію, південну частину Катеринославщини, створивши таким тим самим загрозу Донбасу. Усі спроби здійсни-, здійснити десантну висадку на Таманському півострові і підняти донське та кубанське козацтво на антибільшовицьке повстання були невдалими. Радянське командування було занепокоєне наступом білих. У серпні було прийнято рішення про створення Південного фронту, який очолив Фрунзе. З метою залучити додаткові сили восени тисяча дев'ятсот двадцятого року між урядом У С Р Р і махновцями була укладена угода про спільні дії проти Врангеля. Махно висунув політичні вимоги, серед яких надання автономії Гуляйпільському районові. Також він вимагав випустити з радянських в'язниць анархістів, махновців, дозволити пропагандувати анархістські ідеї, надати повстанцям допомогу боєприпасами і спорядженням. В результаті цієї угоди Червона армія одержала добре озброєну мобільного союзника в завоюванні Криму. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року Червона армія розпочала рішучий наступ, який завершився повним розгромом угруповання військ Чорного барона в Північній Таврії. восьмого-одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовики силами майже ста тисяч осіб здобули перекопські оборонні позиції білих та увійшли до Криму.
тринадцятого листопада червоні вступили в Сімферополь, а сімнадцятого листопада вже весь Крим був у їхніх руках. Залишки Білої армії та біженці, а їх було близько ста п'ятдесяти тисяч осіб, поспіхом евакуювалися на кораблях до Туреччини та Болгарії. Значна частина цивільних і військових, які залишилися, стали жертвами червоного терору. Як правило, червоному терору підлягали офіцери, військові спеціалісти, лікарі і вчителі, священники, журналісти, а також робітники, які допомогли евакуації білих. За різними оцінками, в роки червоного терору в Криму було знищено від сорока до ста п'ятдесяти тисяч осіб. Після розгрому Врангеля радянське командування вирішило розправитися із махновцями. двадцять п'ятого листопада почалася операція зі знищення махновських частин у Криму. На боротьбу з повстанцями було кинуто дві треті військ Південного фронту. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року радянські війська напали й на Гуляйполе. Вони отримали наказ командування Червоної армії про передислокацію махновців на Південний Кавказ. Махно відмовлявся коритися і продовжував боротьбу. Він вийшов з оточення і пішов на з'єднання з рештками Кримської групи. Кульмінацією селянського антибільшовицького руху стало літо тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли Махно здійснював рейди до Харкова, Полтави, на Правобережжя. Для придушення повстання на території України було зосереджено майже один мільйон червоноармійців. Зрештою, повстанський рух унаслідок репресій в умовах загрози голоду почав спадати. Сам Нестор Махно разом із невеликою групою прибічників у вересні тисяча дев'ятсот двадцять першого року перейшов в радянсько-румунський кордон, потім перебрався до Польщі, а згодом до Франції. Отже, підводячи підсумки, варто відзначити, що завдяки Варшавській угоді, яка була неоднозначно сприйнята в українському суспільстві, Україна отримала допомогу від Польщі у боротьбі з більшовиками. Але ця допомога не виправдала сподівань. Результати війни союзницьких україно-польських військ більшовиками двадцятого року були закріплені Ризькою угодою. І з розгромом Збройних сил Півдня Росії та махновців більшовики перемогли основних своїх противників на території України. Домашнє завдання. Прочитайте параграф номер п'ятнадцять та виконайте онлайн-тест.